Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Служба безпеки України затримала чергового зрадника держави. Уряд ухвалив низку рішень, зокрема, що стосується оновлення роботи військово-лікарської комісії. На Полонщині в Д Т П травмувалися двоє пішоходів. Детальніше про це та інше далі. Ес Бе У затримала інформатора Еф Ес Бе, який зливав, так би мовити, ворогу дані про оборону двох регіонів нашої країни. двадцятидворічний зрадник із Сум, шукаючи легких заробітків, пішов на співпрацю із ворогом та зрадив рідну країну. Злочинець намагався виявити розташування засобів радіоелектронної боротьби, укріп районів, вогневих позицій артилерії та маршрутів руху сил оборони у Сумській та Дніпропетровській областях. Співробітники Служби безпеки України зірвали плани Ер Еф. Посіпака ворога наразі під вартою, йому загрожує до дванадцяти років тюрми. До Києва із робочим візитом прибув президент Фінляндії Олександр Стубб. Очільник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що під час зустрічі президенти обох країн, себто і наш, обговорять оборонні проєкти, євроінтеграцію, інвестиції в інфраструктуру та гарантії безпеки для України, а також посилення тиску на Росію, санкції та важливість стійкого миру. Оновлення роботи В Л К та відшкодування збитків через війну. Уряд ухвалив низку рішень. Кабмін затвердив єдиний стандарт огляду для всіх сил оборони. Дія правил військово-лікарської експертизи Збройних сил України відтепер поширюватиметься на Ес Бе У, Службу зовнішньої розвідки, на Державну прикордонну службу України, Нацгвардію та Управління державної охорони. Медогляди для військових цих органів проводитимуться у власних медзакладах, а якщо їх немає, то у цивільних лікарнях за договорами. Крім того, незабаром подати заяву на відшкодування збитків через війну можна буде не лише про смерть та зникнення близьких, шкоду здоров'ю чи втрачене майно, але й про вимушені виїзди за кордон, про депортацію дітей та дорослих, втрату житла, роботи чи власного бізнесу. Також уряд затвердив і проєкти відбудови на один мільярд гривень. Йдеться про тридцять дев'ять нових проєктів, що стосуються водопостачання, каналізації та відновлення лікарень.
Волочиську громаду сколихнула трагічна звістка з фронту. сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року відійшов у засвіти захисник Сергій Олександрович Локайчук, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, житель села Рябіївка. Про дату та час церемонії прощання у громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять і слава захиснику, співчуття рідним. На Полонщині у дорожньо-транспортній пригоді травмувалися двоє пішоходів. Днями у пізню пору доби у селі Новоселиця п'ятдесятитрирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Део Ланос», наїхав на двох пішоходів – тридцятитрирічну жінку та тридцятивосьмирічного чоловіка, які рухалися у зустрічному напрямку. У лікарні травмованим надали медичну допомогу без госпіталізації. Слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини Д Т П. В Хмельницькій обласній військовій адміністрації відбулося засідання Координаційної ради з питань громадського здоров'я. Головною темою засідання було питання профілактики серцево-судинних захворювань серед населення області, адже саме ці хвороби є головною причиною смертності як в Україні, так і у світі. Фахівці говорили і про профілактику, і про стан надання допомоги пацієнтам із серцево-судинною патологією в області. Ще окремо торкнулися питань виконання рішення Координаційної ради у рамках ініціативи «Громади вільні від туберкульозу». За інформацією головного державного санітарного лікаря області Миколи Габрикевича, за сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року захворюваність на туберкульоз органів дихання в області становить двадцять одна ціла два десятих випадки на сто тисяч населення. Це на двадцять два відсотки менше, аніж торік. Посадовець також повідомив, що в області проводиться постійний моніторинг епідемічних показників та профілактичних оглядів. Наразі це все. Аби не пропустити важливих новин, долучайтеся до нашого телеграм-каналу та до соціальних мереж. Дякуємо за ваш час та довіру Збройним силам України за можливість жити та працювати. На все добре.